Добре. Е, вітаю з Різдвом Христовим, е, брати та сестри. Ми скаути Дніпра. Це скаутське об'єднання, да, така дитячо-молодіжна організація, яка існує в усьому світі. І сьогодні е, наші скаути підготували різдвяний вертеп. Це, власне, театральне дійство, яке е, притаманне тільки, да, Україні. Е, не тільки, ще пару країн також буває, що ставлять вистави вживу. Зазвичай вертеп, да, також, ну, ми знаємо, що це також вертеп. Але в Україні ще з шістнадцятого століття пішла традиція ставити театралізовано з людьми і згадувати ті події приходу маленького Ісуса на нашу землю. І тому зустрічайте наш невеличкий вітальний вертеп. Хочемо щиро привітати вас з цими святами. Прошу підспівувати з нами колядки, якщо ви знаєте, бо це завжди так і має бути. Думаю, що ви всі їх знаєте. Будь ласка, будемо раді підспівувати. І цього року, якщо у вас буде бажання, зазвичай, да, вертепівцям там чимось пригощають. В цьому році наші скаути вирішили придбати подарунки, бо в нас є наші скаут-лідери, які у війську, і ми постійно тримаємо з ними зв'язок, постійно все, що необхідно, намагаємось допомагати. Не тільки їм, але у нас багато чоловіків наших, хто в Зе Се У. Тож цей збір ми робимо, хочемо дещо їм також придбати і відправити, поздоровити зі святами. Тому дякуємо і прошу вертепівців, будь ласка.
Ніч. Дивна тиша. Мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, довкола були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вглядались, може, у небес глибинь. І ти не спи, зніми з очей оману і подумки в далекі дні пори.
Ну як воно, пане брате, у світі живеться?
А нам кажуть, що у столиці мед і горілка лється.
Лється, лється, та не дуже. Хоч всього доволі, та немає зараз світі миру і спокою.
Ех, ті люди ненаситні, про свої кишені тільки дбають, а про інших забувають.
Гей, дивіться, щось блимає посеред лісу.
То, мабуть, хтось з дороги збився.
Ходім, ходім, покажемо дорогу.
Та ци, нікого там немає.
І я не бачу світла зовсім.
Друзяки, там зоря зійшла нова.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідки йду і вість веселу несу у ваші оселі. Ця новина незвичайна, то велика свята тайна. В Віфлеємі народився, від Марії воплотився Ісус Христос, дитина Божа, ясний, як та квітка гожа.
Невже це правда?
Довіртесь провидінням і пророкам, так мало статись, і цей день настав.
До чого ж ми?
Просто були збоку.
Це, це ваша місія та виклик, та виклик долі. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що прийшов Христос на світ.
Бог страждає, хто ж бо може знати, Ісус ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть яситься, осел слушно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, а хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть яситься, осел слушно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть яситься, осел слушно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Царі зі сходу славу не зголосять, ладани смирну й золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть яситься, осел слушно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачать,
Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І пастирі к ньому прибігають, і яко царя свого вітають. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел слушно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми здесь, браття, к ньому прибігаємо, рожденому Богу славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел слушно паситься, пастирі клячуть, хлопці Бога бачать, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
От халепа, от засада, ось і видер з кучером. Відійти не можу і на кого. Ну, коль так, здорово. Здрасте всім. Як не секрет, це куди оте ви всі тут гайнули, так, між нами, тет-а-тет. От, до тебе в мене вірна справа. Товар. Під заставу. Процентів буде, хоч куди. Мені ж копійка за тебе. Тобі б грошей буде, хоч в очі поглазить. Купиш собі і пиво, і ковбаску, ну і гарний край побачиш. Лише в заставу взяти мушу маленьку дзюньку, жалюгідну душу. Тож по руках?
Ти, лукавцю, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш і повсюду де лиш ходиш. Сієш кривду, розбрат, зло, щоб тебе тут не було.
Ну а що, хіба хтось може уціліти людське життя без мене, пане людський душ? Оце це все добро, краса, все це колись. Лише тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайві гроші. Хіба ж не так? От що дасть добро? Яка від нього рада? Кому за скільки ти його продаш? В світі золото це єдиний Бог і влада. Йому вклоняються і бідні, і багачі. Ну от, от, ну от я от до тебе. Слухай, брате, а буде гендель з криміналу. Бізнес дам тобі на руку. А хочеш, проштовхну владу в кутах закрию. Тільки душу забери і ж грошей бери, а?
Я душею не торгую, чорту з пекла не слугую. Не підходь до мене близько, прибери своє хвостисько.
Які скупі ви стали, душі не подарували. А, мабуть, хочете до неба, да? Та вас там давно не треба. Для вас пекло шкодило. Не Грійтеся, панове.
Твої діяння й помисли від злого, та не злякаєш ти вже цим нікого, бо в серці нашім віра, дужча за усе, і кожен з нас у довгу путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Віфліємі.
Хто будете, в якій до мене справі? Я страх люблю з гостями розмовляти. Та що нового в світі?
Ми, царі зі сходу, з персидської столиці, прибули вклонитись нашому владиці.
Нам на сході якраз ясна зірка заб'явила, про народження Месії весь світ сповістила.
Тож дари ми всі зібрали, йдемо за звіздою, щоб вас возрадувати тою новиною.
Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя.
А я ладан взяв з собою, щоб народу вітати.
А я миру, бо без миру нема добра людям.
Я пішов би разом з вами, та мушу керувати. А ви не клопкуємо йдіть по шляху до Віфлієму і царя того знайдіть. Поклоніться гарно йому, а як будете вертати, не забудьте завітати, розказати, що до чого, щоб і я сходив до нього.
Та ти що? Отямся, брате, як так можна керувати? Якщо цар новий родився, ким ти будеш? Схаменися! Скажуть, от був Ірод цар. Ну тепер він соледар.
Що? Ти добре це сказав, щось я не підміркував. Не бувать ніколи тому, щоб позбувся Ірод трону, я є цар тут над царями, усіх маю під своїми ногами. Я нікого не боюся і нікому не вклонюся, а хто мене розсердить, тому криваво помщуся.
Бач, цей клятий
Бач цей клятий Віфлієм, чи не я ли вам царем?
Ти ж цар на вільній землі, народився цар таємний.
З неба лється все добро, а ти сієш тільки зло.
Муки, тюрми, Кайдани твої слуги всім несли.
Гляньмо, як бояри мої, чи нема дитини тої?
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому світу підіть і наказ мій понесіть, до двох літ дітей вбивайте і нікого не минайте. А між ними, певно, й він знайде свій смертельний скін.
Іроде, побійся Бога, смерть стоїть біля порога, тільки кликну, враз прийде, голову тобі зітне. У-у-у, гукає тут за мною, я вітаю тут косою, не поможе жодні штуки. Кожен впаде в мої руки, і царі, і пани, усі під владою моєю, усіх покосю косою своєю, і по лбах когось прийду. А тепер часу я не маю, Ірода спинати йду.
Це ти що, мене лякаєш?
А ти що, мене не знаєш?
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я не просив. Чом ж на мене впав твій гнів?
Ну, а звідки мушу знати, кого нині зарубати?
Зарубай того малого, що в яскині народився і на мене напосівся.
Ой, не буде того царю, я дитини не ударю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я мушу вбити. Твою душу маю взяти і в пекло чортові віддати.
А хто тут чорта поминає, хто його не зарубає? Там, де зло, і там, де біль, там мої гри, музики, а де всякі шахраї та повалки, а де різні чарівниці та мої жити сестриці. Ну я ж і Івана, і Мадонни. Просто що я трохи чорна, чорна. За те, що я таки маю, чортом мене називають. А чого це ти, Іроде, сваришся із моєю снохою? А може тобі вже й пора побрататися зі мною, а?
Ти обіцяв багатство і владу.
Хто обіцяв?
Твоїх порад я слухав, правда? Тепер благаю, поможи, мене від смерті вбережи.
Головою думай ти, кого просиш помогти. Ладен я сто раз збрехати, щоб до пекла душу взяти. Я поймав тебе на вудку, посаджу у свою будку, будеш в пеклі ти горіти, на собі смолу носити.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили, нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте, а хто Бога поминає, в тому місці чорт немає. Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, зріду в хаті і на полі людей від всякої недолі. Гляньте, браття, світло є, як у очі сильно б'є.
Ходімо ж, друзі, поспішимо, дійшла дорога до кінця. Христу, дитяткові вклонімось і в дар складім свої серця.
В день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім. Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
І зійшла зірниця Божого дитяти, і ми хочемо про це усім розказати.
Віншую вас, пане господарю, з Різдвом Христовим, щоб щастя вам квітло вінком малиновим.
Щоб над вашим домом любов процвітала.
А у вашому домі слава пожелати.
Щоб Ісус Христос став світлом, послав вам щастя й долі на многі літа.
А за царями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами. За український нарід, родину, за наше щастя, за Україну. Ми тебе просимо, дитятко Боже, як щире серце просити може. Змилосердься, Боже, над нами, над нашим краєм та над братами. Пошли ж нам долю, пошли ж нам волю, миру насущного, хліба та солі, додай снаги, сили та світла, щастя дай Боже, на много літа.
Ми ж на цьому, добрі люди, коляду вінчаємо. Щастя і долі цьому дому всі щиро бажають. І дорослим, і маленьким зичим жити здоровенько, на потіху всій родині і на славу Україні. Щоб Господь благословив вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху. Христос рождається!
Так, так, вчора нам принесли.
Так, але якщо так, хто ще забажає, або хто ще не взяв додому
Велика традиція по всьому світу. По всьому світу скаути напередодні Різдва, ви вже це знаєте, я знаю, що у вас давня-давня традиція є в вашому храмі. І ми також беремо участь в цій розповсюдженні світла миру з Віфлієму. Напередодні Різдва скаути летять до Віфлієму, запалюють лампадку від з місця народження Христа і далі від лампадки до лампадки, від свічечки до свічечки передають цей вогник, щоб він зігрівав любов'ю Божою наші домівки, наші серця, найголовніше, напевно. Ну, щоб він приніс довгоочікуваний мир в наші родини, в нашу країну. Тож, хто захоче, ми маємо також свічечки, можна буде підійти, запалити, дівчатка вам допоможуть. Дякую.
Дуже вам дякуємо. Це вже стає, бачу, традицією, що ви щороку приходите до нас. Дякуємо всім дітям, дякуємо за цю підготовку для цю виставу різдвяну. І хай Бог вас благословить. І можна цю скриньку взяти, чорта попросимо. Так, щоб на виході, на, ви, на виході просити, щоб стояв і гроші збирав. На виході, на виході можна, так. Так, так. А люди, а люди можуть, якщо хто бажає, можуть покласти цю пожертву. Дякуємо і ще раз оплесками можемо подякувати. Хто хоче, підходьте, підходьте цей вогонь.